Я завжди любив музику. Я знав, що в майбутньому я хочу займатися чимось креативним. Я просто працював, а потім надсилав треки.
За такий короткий час він став відомим.
Особливо, коли стільки людей приходять на фестиваль заради тебе. Неймовірно, не схоже на реальність.
Здається, завдяки Levels я вперше почув про Avicii. Я зрозумів, що заздрю. У мене так буває, коли мені щось справді подобається.
З'являлися можливості, яких раніше не було.
Фестиваль Ultra Music наближався. Тім сказав: "Я буду хедлайнером, і у нас буде жива музика".
Я слухаю навушник, чекаючи на знак.
Він припиняє.
Здавалося, ніби щось не так.
Слухачі освистували.
Його справді це розбило.
Я знав, що тур погано впливав.
Я біг за якоюсь ідеєю щастя, яка мені не належала. Мені не подобалося мати образ, не подобалося ним бути.
Якщо ти артист, ти повинен сприймати себе як персонажа. Межа між Тімом та Avicii була розмитою. Якби хтось запитав, яка ваша історія, хто ви, якою була б відповідь?
Я Тім.